Вітаю, шановні восьмикласники, на уроці української мови. Мене звати Ірина Ігорівна Черчукан, і я учителька української мови та літератури Одеського ліцею номер тридцять. Сьогодні ми вирушаємо у нову мовну подорож, на якій дізнаємось нове, повторимо важливе і, звісно, потренуємо свої навички. На уроці ми закріпимо вивчене з теми односкладні та неповні речення, сформуємо навички конспектування та створення різних видів конспектів, дізнаємося про тематичні виписки та створимо їх до науково-пізнавального тексту про Всесвіт. На минулому уроці ви писали діагностувальну роботу з теми односкладні речення, неповні речення. Думаю, перевірили, побачили свої помилки, тому пропоную зробити невеличке узагальнення у вигляді лінгвістичної гри «Так чи ні». Вам потрібно дати відповіді на запропоновані твердження, які заховані у колонках. Якщо бачите помилку, виправляємо. Отже, перше твердження. Односкладні речення мають лише один з головних членів. Так, це правильне твердження. Односкладні речення мають або лише тільки підмет, або лише тільки присудок. Односкладне речення із головним членом у ролі підмета називається поширене. Помилка. Такий вид односкладного речення має назву називне. Речення «Хто нам поверне втрачені святині» односкладне. Для того, щоб це з'ясувати, ми повинні з вами визначити граматичну основу. Хто – підмет, що зробить – поверне присудок. Тому це твердження помилкове і воно є двоскладним. Речення «згаяного часу конем не доженеш» узагальнено особове. Пригадаємо, узагальнено особове речення – це односкладне речення, яке підходить для будь-якої особи, і головне його завдання – це певний повчальний зміст. Це може бути певний афоризм або прислів'я, або приказка. У нашому випадку це дійсно узагальнено особове речення. У реченні «біля хати ростуть троянди, а біля паркану жоржини» розділові знаки стоять правильно. Якщо ми проаналізуємо з вами це речення, то побачимо, що воно є неповним. Біля хати ростуть троянди, а біля паркану ростуть жоржини. Для того, щоб уникнути лексичного повторення, ми опускаємо в другому випадку слово «ростуть», але замість двокрапки у нас має з вами стояти тире. Речення «на полі квіти» є неповним.
Так, це правильне твердження, тому що якщо ми проаналізуємо, ми побачимо, що речення складається з підмета квіти, квіти де на полі. Це обставина, а обставина, як ви пам'ятаєте, пов'язана із групою присудка. Безособові речення можуть містити присудок, виражений дієсловом у третій особі множини. Якщо у нас безособове речення, значить і дієслово у нас присудок має бути обов'язково виражене або безособовою формою, або стояти у формі інфінітива. Якщо присудок у формі дієслова першої особи однини, речення односкладне, означено особове. Перша особа однини – це займенник «я», тому так, це речення буде означено особове. І останнє речення «небо затягло сизими хмарками» безособове. Визначаємо граматичну основу. Що зробило? Затягло – це присудок, дієслово, яке стоїть в безособовій формі, тому так, це речення безособове. Ви гарно попрацювали, тому ми можемо переходити з вами до опрацювання нового матеріалу. Подивіться, будь ласка, уважно на зображення, яке з'явилося перед вами. Це ребус, який ви маєте розшифрувати і з'ясувати значення відгаданого поняття за тлумачним словником. Так, дійсно, тут закодовано слово конспект. Тому сьогодні на уроці розвитку зв'язного мовлення ми з вами дізнаємося, що таке конспект, які вони бувають, навіщо їх створювати і як же правильно це робити. Тлумачний словник дає нам таке пояснення визначенню слова конспект. Короткий написаний виклад змісту чого-небудь. І декілька прикладів. Що ж це ви написали? Спитала я. Конспект лекції на завтра. Сидять над конспектами студенти, готуються до останніх екзаменів. Якщо ви спитаєте у своїх батьків або старших братів і сестер, як вони навчались в університеті, то неодмінно вони пригадають, що вони писали конспекти. Тому що конспект – це важливий інструмент навчання, який допомагає краще засвоювати матеріал. Записуючи основні думки викладача, вони не лише запам'ятовували інформацію, а й структурували її для майбутнього повторення. Ви у своєму житті теж неодноразово писали конспекти з різних шкільних предметів. Тому зараз ми з вами поговоримо про те, якими бувають конспекти і як правильно їх складати.
Якими ж бувають конспекти? Якщо ми розглянемо основні види, то побачимо, що їх п'ять. Перший – це текстовий конспект, коли ви стисло переказуєте зміст своїми словами. Такий вид конспекту використовується для узагальнення матеріалу. Наступний вид конспектів – плановий, коли йде чіткий поділ інформації на логічні пункти. Такий вид конспекту використовується для чіткої структури матеріалу. Цитатний включає важливі цитати з тексту і використовується для збереження авторської думки. Графічний використовує схеми, малюнки та діаграми. Такий конспект підходить для візуального запам'ятовування. Наприклад, це може бути ментальна мапа, частини мови і на які групи вони поділяються, або діаграма щодо даних, які були подані в тексті. І останній вид конспектів – це табличний, поділ інформації на категорії в таблиці. Наприклад, на уроках української літератури ви досліджуєте життєписи різних письменників. І цей життєпис ви можете подати у вигляді хронологічної таблиці, де у вас буде дата і подія із життя. Сьогодні ми детально поговоримо про написання саме текстових конспектів на основі певних текстів. І для цього необхідні певні вміння. По-перше, вміти виділяти головне, структурувати текст, відкидати другорядні та неістотні факти, здійснювати скорочення тексту, критично оцінювати текст, робити висновки та узагальнення, оформлювати думки своїми словами, при цьому не допускаючи порушення мовних норм, тобто не робити лексичні, орфографічні та граматичні помилки. Під час написання текстових конспектів дотримуйтесь певних порад. По-перше, записати треба назву тексту, який конспектуєте, і джерело, звідки ви цей текст взяли. Перед складанням конспекту прочитати весь текст і осмислити його основний зміст, тобто зрозуміти, про що цей текст. Скласти конспект після того, як продумали план тексту. Записувати тільки основне, при цьому обов'язково дотримуватись абзаців. Намагатися, щоб записи були чіткими, змістовними та лаконічними. Для зручності користування конспектом можна підкреслювати ключові слова або ключові словосполучення. Цитувати правильно й точно, тобто не допускати пунктуаційних помилок. І вчитись конспектувати відразу начисто. І одразу ж можемо з вами дати відповідь на питання, навіщо ми пишемо конспекти. Конспектування розвиває розум, тренує пам'ять і сприяє закріпленню знань.
Переходимо до практичної частини. Прочитайте зосереджено науково-популярний текст на наступному слайді, поділіть його на частини та дайте їм назви. Визначте ключові слова та основну інформацію в кожному з виділених вами абзаців. Перед вами науково-популярний текст «Таємниці Всесвіту. Чи є межа космосу?». Уважно прочитайте і виконайте попереднє завдання. Поданий науково-популярний текст можна поділити на такі чотири основні частини. Я даю вам приблизні назви до кожної з них. Перший абзац. Як народився Всесвіт. Другий. Чорні діри, загадкові гіганти. Третє. Галактики Всесвіту. І четверта частина – майбутнє космічних досліджень. В кожній з цих частин ми бачимо основну інформацію. Всесвіт – це безмежний простір. Він народився приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярда років тому внаслідок Великого вибуху і відтоді безперервно розширюється. І вчені досі не знають, чи має Всесвіт межу. Все інше можемо вважати додатковою інформацією. В другому абзаці виділяємо основне. Чорні діри – це космічні об'єкти з надзвичайно сильною гравітацією, що виникають після вибуху масивних зірок. І наступне речення. Жодне тіло, навіть світло, не може вирватись під їхнього впливу. В третьому абзаці галактики Всесвіту основними є такі речення. У Всесвіті існує близько двох трильйонів галактик і те, що науковці виявили воду, яка є головною умовою для існування організмів. Це було на супутниках Юпітера та Сатурна. І останній абзац. Визначаємо ключові слова: космос, найбільших таємниць, сучасні технології і майбутні місії. На основі виділених основних речень та ключових слів можемо сформувати повноцінний конспект. Безмежний простір Всесвіту виник близько тринадцять цілих вісім десятих мільярда років тому внаслідок Великого вибуху. Він постійно розширюється, і науковці досі не знають, чи має він межі. Чорні діри – це об'єкти з надзвичайно сильною гравітацією, що утворюються після загибелі масивних зірок. Вони можуть поглинати навіть світло. Чумацький шлях містить близько ста мільярдів зірок, а загалом у Всесвіті налічується близько двох трильйонів галактик. Вчені знайшли воду на супутниках Юпітера і Сатурна, що дає можливість існування життя поза Землею. Космос залишається таємницею, але сучасні технології дозволяють його досліджувати. У майбутньому можливі нові відкриття, зокрема щодо життя на інших планетах.
Як бачимо, ми визначили основне, оформили деякі думки своїми словами і отримали гарний конспект. Чи можна оформити конспект ще стисліше? Так, це можна зробити за допомогою спрощеного варіанту конспекту тематичних виписок, які є короткими записами основних думок, фактів або цитат з тексту, які стосуються певної теми. З кожного абзацу ми можемо з вами виділити ключове речення. Перше. Всесвіт виник тринадцять цілих вісім десятих мільярда років тому внаслідок Великого вибуху. Друге. Він постійно розширюється, а межі його невідомі. Третє. Чорні діри – це об'єкти з гравітацією настільки сильною, що навіть світло не може їх покинути. Четверте. У нашій галактиці Чумацький шлях близько ста мільярдів зірок, а загалом у Всесвіті понад два трильйони галактик. П'яте. Вода – ключ до життя. Її знайшли на супутниках Юпітера та Сатурна. І останнє речення. Космічні дослідження продовжуються і в майбутньому можуть бути відкриті нові планети або життя поза Землею. В цьому випадку ми скоротили з вами текст максимально в письмовому вигляді. Під час усних можливих відповідей ви зможете його розширювати. Переходимо з вами до узагальнення нашого уроку, тому пропоную закріпити набуте знання і провести невеличку рефлексію. По-перше, у нас буде з вами вправа бліц-виклик. Вам потрібно за декілька хвилин сформулювати стислий конспект опрацьованої теми всього в трьох реченнях. Пам'ятайте, це допоможе виокремити головне та не загубитись у деталях. Можемо сформувати з вами такі речення. Конспект – це стислий запис головного змісту тексту. Він може бути текстовим, плановим, цитатним, графічним або табличним. Конспекти допомагають швидко повторити матеріал і краще його запам'ятати. І домашнє завдання. Обов'язкове. Вам потрібно скласти конспект на тему «Моя улюблена книга» або фільм у будь-якому форматі, текстовий, плановий, цитатний, графічний, можливо, ви складете схему або малюнки, і творче завдання на вибір за бажанням. Створити мем або комікс про важливість конспектування, підготувати лайфхаки для конспектування, декілька коротких порад, які допоможуть швидко та ефективно складати конспекти, або записати відео чи подкаст на одну-дві хвилини з поясненням, як правильно конспектувати матеріал.
Дякую вам всім за урок. Сподіваюсь, він був для вас корисним, він вам сподобався. І якщо ви готові до креативного конспектування, бажаю вам успіхів!